Індійська народна казка "Друзі то сила". Хіба можна вважати за дужчого того, хто не має друзів? Жили колись на південному березі моря кулик із своєю жінкою. І от, коли настав час для куликової жінки нести яєчка, каже вона куликові: "Слухай, чоловіче, це місце зовсім непридатне для нашого гнізда. Тут можуть хвилі змити в море наших пташенят". "Знайшла чого клопотатись, – поважно сказав кулик. "Поки я живий, ніхто не наважиться й доторкнутися до твоїх пташенят. Невже ти гадаєш, що я слабший за море?" Почула це куликова жінка і з осміху мало не впала з гнізда. "А вже ж, що там тобі одне море, – глузливо сказала вона. "Тобі й усі сім морів разом ні по чому. Та як ти тільки насмілюєшся рівняти себе до моря? Чи тобі ж із ним тягатися? Ніколи не треба сваритися з тим, хто дужчий за тебе. Та ж не дарма в наших старовинних священних книгах сказано: братися за те, чого не знаєш, сваритися з близьким і ворогуватим з дужчим, то значить наперед приректи себе на поразку". Та хоч як умовляла кулика жінка, він нічого й слухати не хотів. "Годі й говорити про це, – гордовито заявив він. "Я нікуди не піду з цього місця, а якщо море насмілиться покривдити тебе, лихо йому буде". Почуло море цю розмову кулика з жінкою і заманулося йому перевірити силу кулика. І от, коли куликова жінка знесла яєчка, послало море хвилю на берег, і хвиля змила яєчка. Тяжко засмутилась куликова жінка, як не стало в неї яєчок. Гірко заплакала вона й сказала чоловікові: "От бачиш, казала ж я тобі, що треба тікати з цього місця. Що ж нам тепер робити?" Почав кулик заспокоювати свою жінку. "Не плач, я поверну тобі твоє яєчка". Зібрав кулик усіх своїх друзів, птахів і полетів разом з ними до пташиного царя Гаруди, на якому літав сам бог Вішну. Прилетіли птахи до Гаруди і розповіли йому, як покривдило море кулика. Засмутився Гаруда, дізнавшись про горе свого маленького родича. Полетів він до бога Вішну і розповів йому про те, що сталося з куликом і його жінкою.
Вислухав Вішну Гаруду і звелів переказати морю, щоб воно негайно повернуло куликовій жінці яєчка. Побурчало море трохи, та нічого не вдієш. Довелося йому підкоритися наказові бога Вішну. Повернуло воно куликові яєчка і вже ніколи не займало її гнізда. Тому-то то я й кажу, вів далі Даманак, не можна оцінити сили ворога, не знаючи, чи він діє сам, чи з кимось у спілці. Перше ніж уживати якихось заходів проти Сандживака, треба з'ясувати, чи нема в нього спільників. Не турбуйся, я зроблю це сам. Добре, погодився Пінгалак, але спочатку скажи мені, як ти дізнався, що він хоче напасти на мене? Це дуже просто, відповів Даманак. Коли він, побачивши тебе, похилить голову і спрямує на тебе свої роги, це й означатиме, що він хоче напасти. Отаке, наговоривши, Даманак пішов до Сандживака. Побачив він Сандживака і підійшов до нього, прикинувшись дуже збентеженим. Чому ти сьогодні такий сумний, Даманаку? Співчутливо спитав його Сандживак. Чи не сталося з тобою чого-небудь? Не варто про це й балакати, сумно зітхнув, відповів Даманак. Ти ж сам знаєш, доля слуги залежить завжди від волі його пана, і ніколи не знає він, що буде з ним завтра. Що ти хочеш цим сказати? Спитав Сандживак. Ех, друже, нещасний я та й годі, журно проказав Даманак. Якщо я все тобі розповім, то зраджу свого пана, а не розповім, то зроблю злочин щодо тебе. Та все ж таки друг мені дорожчий, аніж пан. Тож слухай, що я тобі скажу. Сьогодні, коли я прийшов до раджі Пінгалака, він сказав мені, що хоче вбити тебе і почастувати твоїм м'ясом своїх родичів, котрих він збирається запросити в гості. Почув це Сандживак і похилив голову. Не занападай духом, мій друже, вигукнув Даманак. Подумаймо краще, як тобі уникнути біди. За що ж йому вбивати мене? Спитав Сандживак. Наш раджа завжди був справедливий до своїх підлеглих і до кожного ставився так, як він на те заслуговував. Я й скажу йому вірою і правдою, Отож воно то є так, сказав Даманак, що доля наша зрадлива. Хоч одне зі 100 добрих діл зроби не так, як подобається панові, і все піде на нівець. А до того ж, видно, не знаєш нашого раджі, в нього завжди на вустах медок, а в серці льодок. Що ж, нічого не вдієш, гірко сказав Сандживак. Та коли вже заводиться загибати, то нехай я загину в бою. А ти піди й напади на нього перший, порадив Даманак. Хто перший нападає, той і перемагає. Ні, вже краще я почекаю, коли він сам прийде сюди. Ну, як хочеш, сказав Даманак. А я швидше побіжу до Пінгалака і подивлюся, що він думає робити. Тільки пам'ятай, коли в Пінгалака очі налються кров'ю, і він вишкірить зуби та почне бити себе по боках хвостом, значить, він от-от на тебе стрибне. Сказавши це, Даманак побіг до лева Пінгалака. Прибіг він до нього і каже: «О, Магараджо, тобі нема чого боятися Сандживака. В цьому лісі в нього нема спільників, а сам один він тобі не страшний. Швидше розправся з своїм ворогом, і тоді ніщо вже тобі не турбуватиме». Послухався його Пінгалак і пішов до Сандживака. І от побачив лев Сандживака, і очі його налилися кров'ю, від люті почав він бити себе хвостом по боках і з грізним ревом кинувся назустріч Сандживакові. Зрозумів Сандживак, що лев зараз нападе на нього, і теж приготувався до бою. Похилив голову і спрямував на лева свої гострі роги. І тут стрибнув лев на свого друга буйвола і вбив його. Тяжко зажурився лев, коли схаменувся і побачив, що Сандживак мертвий. Сів тоді він на землю біля свого мертвого друга, похилив сумно голову і став думати про те, який тяжкий злочин він учинив. Побачив Даманак, що лев сидить, охоплений сумними думками, підійшов до нього і сказав: «О, Магараджо, чому ти так сумуєш? Адже кажуть, той, хто хоче панувати, не повинен залишати живими своїх ворогів. Обов'язок раджі в тому і полягає, щоб карати тих, хто не хоче підкорятися». А буйвол тільки прикидався другом. Якщо хтось, нехай це буде мати, батько, брат чи син, схоче відняти в раджі трон, треба того вбити без жалю.
Ти добре зробив, що вбив буйвола, і нема чого тобі сумувати. Хай живе Магараджа, вигукнув Даманак. Збіглись на крик Даманака і решта лісових звірів. Побачили вони вбитого буйвола і стали вітати Пінгалака з перемогою. А Даманак з Каратаком голосніше за всіх вихваляли його подвиг. Це дуже сподобалося левові. Забув він про свого друга й запишався своєю перемогою. А Даманака і Каратака лев знову призначив своїми міністрами. Оце й усе, що хотів я вам розповісти про сварку друзів, царевичі, сказав Вішну Шарма. Шанобливо подякували сини Раджі Вішну Шарму, і сказав він їм: то нехай же сварки будуть тільки в стані ворогів ваших, нехай країна ваша вічно буде садом щастя і розквіту, і нехай завжди радіє юність у цьому чудовому саду.